Вітаю, шановні колеги! Розпочинаємо наш брифінг про ліки за е-рецептом. Що змінилося, як придбати, розповість начальник відділу розвитку первинної, паліативної та екстреної медичної допомоги та системи реабілітації Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської О В А Роман Стороженко. Е, Будь ласка, які зміни зараз в цій галузі?
Вітаю. Ми повинні звикати до цифрових, цифрових сервісів, які спрощують життя громадян, показують прогресивність та прозорість електронних сервісів. Електронний рецепт впроваджувався етапами. Це вже третій етап впровадження електронного рецепту на рецептурні лікарські засоби. Попередньо, з першого квітня минулого року планувалося впровадження електронного рецепту на антибіотики. Проте у зв'язку з повномасштабним вторгненням Р Ф до України це відтермінувалося. Фактично, електронний рецепт на антибіотики було введено з серпня минулого року, а вже з листопада минулого року впроваджено електронний рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби. Це долучення до України до світових стандартів охорони здоров'я. Весь цей час готувалася електронна база щодо внесення всіх рецептурних лікарських засобів у цифровий формат. Це дозволило вже з першого квітня цього року запустити електронний рецепт на всю рецептурну групу лікарських засобів. При цьому електронний рецепт на лікарські засоби, які відпускалися за програмою «Доступні ліки», вже працює понад три роки.
Е, Так, розкажіть, е, все ж таки, які ліки за рецептом будуть відпускати? І чи є ліки, які без рецепту можна придбати? Чи залишаються такі ліки?
Електронний рецепт поширюється на всі лікарські засоби, які повинні відпускатися за рецептом лікаря. Відпуск цих лікарських засобів завжди повинен бути за рецептом лікаря. І раніше він відпускався за паперовим рецептом, а наразі вводиться лише додатковий електронний інструмент – електронний рецепт. Ви могли бачити в інструкції до застосування цих лікарських засобів в категорії умов відпуску або категорія відпуску, і там значиться за рецептом лікаря. Всі інші рецепт, всі інші лікарські засоби, які не повинні відпускати за рецептом лікаря, відпускаються без нього. Рецептурними є лише близько шістдесят відсотків зареєстрованих лікарських засобів в Україні. МОЗ України не розширювала цей перелік і не змінювали його протягом останніх, останнього часу.
Скажіть, будь ласка, чи є розпорядження, що під час воєнного стану можна будь-які ліки придбати без рецептів, бо в деяких районах немає можливості там відвідати лікарів або волонтери, які скуповують медикаменти і везуть хлопцям на фронт. Як з цим?
Так, дійсно, є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка була опублікована у травні минулого року, згідно з якою на територіях, де ведуться бойові дії або знаходяться в окупації чи блоковані, відпуск рецептурних лікарських засобів може здійснюватись без рецепта лікаря. При цьому фармацевт повинен роз'яснити пацієнту, проконсультувати його щодо особливості прийому цього лікарського засобу. Крім того, волонтери, благодійники, військові адміністрації, збройні сили можуть безпосередньо, без рецепта лікаря, оптово закупати лік-, рецептурні лікарські засоби на період військового стану у дист-, безпосередньо у дистриб'юторів.
Мгм. А місто Дніпро не входить в цей перелік. В нашому місті та взагалі в області всі ліки мають відпускатися лише за рецептом, чи Дніпро та область підпадає під дію цієї постанови?
Відповідним наказом Міністерства реінтеграції України опублікований чіткий перелік територіальних громад, де ведуться бойові дії і які є тимчасово окупованими. На цих територіях можливий відпуск лікарських засобів без рецепту лікаря.
А,
Місто Дніпро не входить до цього переліку.
мгм. А скажіть, будь ласка, чому попередньо не проводили роз'яснення населенню, що все населення кинулося купувати в п'ятницю, штурмувати всі аптеки і стояти в кілометрових чергах?
Інформаційна кампанія Міністерства охорони здоров'я проводилася ще з минулого року. Спочатку це був інформаційна кампанія на електронний рецепт на антибіотики, потім на наркотичні психотропні речовини, і активно протягом березня проводилась інформаційна кампанія щодо впровадження електронного рецепту на всю рецептурну групу.
Ну, тобто, що ми маємо в сухому остатку? Да? От, наприклад, там, а, засоби екстреної контрацепції, обезболювачі. Зараз в Дніпрі без рецепта купити буде не можна, чи все ж таки можна буде купити, там, наприклад, Німесіл чи Постінор, ну, такі ліки. Під час, ну, тому що йде війна, і зараз, ну, не завжди є така можливість, як ви говорите.
Гормональні препарати відносяться до рецептурних лікарських засобів. Про це ви можете побачити в інструкції щодо застосування в групі категорії відпуску.
Деякі знеболювальні лікарські засоби також відносяться до рецептурних. Це також можна прочитати в інструкції. І якщо є така необхідність, то першочергово потрібно у зв'язку з захворюванням звертатися до лікаря.
Але чи можна буде ці ліки купити без рецепта, поки діє воєнний стан, чи ні, у Дніпрі, наприклад?
А без рецепта можна купити лікарські засоби рецептурні лише на тих територіях, які визначені чинним законодавством.
Тобто в Дніпрі не можна буде жінкам екстрено купити постінор без відвідування гінеколога. Я вірно розумію?
Потрібно звертатися до лікаря.
Чи можна питання? Чи є зараз дефіцит будь-яких ліків, е, які викликали ажіотаж, та коли, якщо він є, звісно, цей дефіцит, буде, ну, можна так сказати, ці е, пігулки, ці лікарські засоби з'являться знову на полицях наших аптек?
За заявою Міністерства охорони здоров'я, вони готувалися до впровадження електронного рецепту на лікарські засоби, тому дефіциту лікарських засобів не повинно бути.
Мгм. А чи є, можливо, якийсь е, ну, подальший план дій, тобто як це надалі буде е, запроваджуватися в нашій країні?
На період воєнного стану діє паралельно з електронним рецептом і паперовий рецепт на лікарські засоби рецептурні, тому щонайменше до завершення воєнного стану буде здійснюватися перехідний період. В подальшому буде лише електронний рецепт.
Дякую. Дякую.
Тут, я так розумію, що головне повинні зрозуміти люди, це не вводиться рецепт на всі лікарські засоби. Все залишається, як раніше було, просто додалося, що це переводиться на електронний рецепт. Тобто це не всі сто відсотків лікарських засобів, а шістдесят ті, які були з певних категорій. Правильно, так?
Так, хочу підкреслити, за електронним рецептом будуть продаватися лише ті лікарські засоби, які відносять до категорії рецептурних.
А саме це наркотичні засоби та антибіотики, так?
Антибіотики, наркотичні засоби, психотропні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування серцево-судинних гормон та інші препарати. Якщо є сумніви щодо відпуску чи за рецептом, чи без рецепту, можна подивитися в інструкцію до застосування цього препарату і завчасно звернутися до лікаря, або подивитися на державному реєстрі лікарських засобів в інтернеті.
Мгм. І останнє питання. От, наприклад, антибіотики, чи можна його купити за бумажним рецептом під час воєнного стану?
Так, звісно, під час воєнного стану рецепт на антибіотики можна придбати як за електронним, так і за паперовим рецептом. Це вже за рішенням пацієнта, як йому зручніше.
І а хто може виписувати, ну, електронні і паперові паралельно е, рецепти?
Щоб виписати електронний рецепт, потрібно звернутися безпосередньо до лікаря. Це може бути лікар будь-якої спеціальності – державної, комунальної чи приватної клініки, а також лікар ФОП.
А скільки відсотків аптек підключені до мережі, яка може за електронними рецептами а, продавати ліки, наприклад, у Дніпрі та в області?
Вступили в дію зміни до ліцензійних умов, згідно з якими до тридцять першого березня цього року всі е, аптечні заклади, е, які здійснюють роботу з лікарськими засобами, повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Колеги, будь ласка, питання уточнення. Якщо немає, тоді будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо за змістовну інформацію. Спасибі.